Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Ішла весна красна у зеленій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, травицю, водицю, ряску, а малятам казку. Весні радіють всі, і дітки, й дорослі, рослинки, пташки, тваринки, вся природа. Тому що весна несе із собою тепло, сонечко, першу зелень та квіти. Зараз, малята, лише початок весни, рання весна. Тому квітів, листочків та зеленої травичку, яку ми побачимо незабаром, ще немає. Але які весняні прикмети можна спостерігати вже нині, у перші весняні дні? Так, танення снігу, струмки, ласкаве сонечко, теплий вітерець, набубнявіння бруньок. А яке гарне весняне небо, дітки! Воно високе, чисте, ясне. А якого кольору? Так, синього, блакитного. А що пропливає по синьому весняному небу? Хмаринки. Пригадайте, похмурими зимовими днями хмари були сірими, темними, важкими. А якими вони стали навесні? Так, легенькими, світлими, білими, пухнастими. Зимові хмари могли нам принести снігопад, хуртовину. А чого можна чекати від весняної хмаринки, як ви гадаєте? Так, дітки, дощику. Послухайте, який я знаю жартівливий віршик про весняні хмарки. Віршик називається «Хмарка йшла на іменини». Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. Подарунок дощ несла, ненароком розлила. Сподобався вам цей віршик? Про кого розповідає він? Так, про хмарку. А куди йшла хмарка? На іменини, молодці. Який подарунок вона несла своїй сестричці? Так, дощик. І що ж, дітки, трапилося?
Вона дощик розлила ненароком. Давайте ще раз разом зі мною повторимо віршик. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Так, дітки, а зараз давайте трішки відпочинемо.
Гойда, гойда, стріхи капає вода, кап на стеблинку, кап на стежинку. Плаче баба снігова, розболілась голова. Ось вона шалап-шалап, слізки в неї кап-кап-кап.
Молодці, дітки! Давайте ще раз разом зі мною розкажемо віршика «Хмарка йшла на іменини». Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Ось так. Мабуть, досить важко було хмаринці донести дощик так, щоб не загубити краплинки. Ну от якби ви, дітки, наприклад, несли в руках мілку тарілочку з водою. Спробуйте донести і не розлити. Пропоную вам виконати це завдання і надіслати мені відео. Ну що ж, мої любі, до нових зустрічей, до побачення!